Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Дев'ятнадцятого серпня своє професійне свято відзначають пасічники України, які є найбільшими експортерами з меду в Європі, обсяг якого тогоріч склав майже вісімдесят шість тисяч тонн. Яким для бджолярів, зокрема приватних пасічників, видався нинішній сезон, наскільки рентабельною є ця галузь та які фактори в підсумку впливають на ціну меду на внутрішньому ринку? Про це сьогодні ми й будемо говорити з Олександром Дудніком зі Жмеринки, який більше тридцяти років займається бджолярством. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
На початку нашої розмови хочу вас і всіх тих, хто не один рік займається бджолярством, привітати з Днем Пасічника.
Дякую. Користуючись нагодою, також хочу привітати всіх пасічників з цим професійним святом, побажати їм тільки успіхів у своїй праці.
Дякую. І я вже на початку розмови анонсував те, що минулий сезон для пасічників був досить таки вдалим, а от за вашою оцінкою, яким видався нинішній рік для них, які, можливо, фактори вплинули на роботу впродовж всього сезону?
Ну, на мою думку, цей сезон склався досить таки невдалим для пасічників багатьох факторів. Це насамперед заморозки весняні, акація просто підмерзла, потім були дощі, холодні ночі. Ну і зі всього вийшло так, що першу якусь викачку меду нам вдалося зробити тільки після цвітіння липи, тобто зібрати все потрошки всього, і в цілому виявилося зовсім мало, я би так сказав. Ну, можливо, зараз трошки для пасічників додасть цвітіння соняшнику, можливо, це трошки їх, скажімо, підніме трошки.
А загалом, скільки бджолосімей нині нараховує ваша пасіка та чи вдалося вийти з зими без втрат?
Ну, в моєму випадку пасіка у мене шістдесят сімей. З цих шістдесяти сімей були запущені в зиму в прошлому році, вийшли не всі, вийшло, напевно, штук п'ятнадцять-двадцять в мене не вийшло зими, доводилося відновлювати на протязі цього сезону.
Ну, це закономірне явище, як правило, без втрат не обходиться.
Без втрат не обходиться, але бувають і кращі роки, я б так сказав.
Пане Олександре, говорячи про все ж таки комерційну складову, ціна на мед в нинішньому сезоні коливається в широкому діапазоні, залежно від сорту, об'єму, місця продажу та е, регіону. Якщо говорити про Вінниччину, то на ринках та у пасічників ціни за літр меду можуть коливатися в межах ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти гривень за один літр. На вашу думку, якою може бути по завершенню все ж таки сезону ціна на мед в роздрібній та оптовій торгівлі?
Ну, якщо говорити про цей сезон, то я б сказав би так, ціна коливається в залежності, напевно, від регіону. Якщо говорити про мій регіон, напевно, мені особливо висока ціна не загрожує, тому що в нас, як правило, ця ціна така не досить, досить невисока, кожен рік вона така. Але в цьому році я чув такі ціни досить цікаві. Єдине, що хочу сказати, це наша ціна, роздрібна ціна в великій мірі залежить від ціни, за яку пропонують нам оптовики.
А що вони пропонують на сьогоднішній день?
От в цьому році так дивився деяку інформацію, сімдесят-сімдесят п'ять гривень за кілограм, такі приблизно пропозиції.
Ну, в минулому році те ж саме було десь трішки менше.
Ну, було трошки менше, трошки менше. Тобто від цієї ціни, можна сказати, ми відштовхуємося і вже залежить наша ціна і роздрібна ціна така. А як буде в цьому році, ну, загальна ціна вже це нам, напевно, в даному нашому регіоні у нас є така фірма «Гарна Поділля Мед», в яку я так само здаю продукцію свою. Ну, досить така цікава фірма. Коли зателефонував, домовилися і можна приїхати, здати мед, якщо там треба трошки його більше, може бути якась трохи вища ціна. Тому будемо бачити, як Поділля Мед в цьому році нам запропонує.
А з вашого досвіду, при якій кількості бджолосімей можна розраховувати на рентабельність всієї пасіки?
Ну, це залежить від багатьох факторів. Рентабельність пасіки, на мою думку, можна було б з двадцяти-тридцяти сімей уже мати якусь непогану. Все залежить від того, наскільки ти хочеш її зробити рентабельною. Це так, на мою думку. Тому що пасіка – це досить такий широкий спектр роботи. Там же можна використовувати не тільки мед, а можна і, і забрус, і мед, і прополіс, і пилок, маточне молочко, трутневий гомогенат, і настоянки різні робити, питні меди і так далі, і так далі. Тобто все від цього залежить, я б так сказав. А Це залежить вже від того, наскільки пасічник готовий до цієї роботи.
Тобто мед – це не єдина продукція, яку можна отримати від, від пасіки, скажімо так, так?
Так, ну, мед – це не єдина продукція. Досить цікаві речі можна зробити з меду.
А от наскільки зросла ціна на обладнання, вощину, інструменти та ліки для бджіл? Вона враховується при формуванні вартості меду чи ні?
В нашому випадку нам не доводиться враховувати. Ми хочемо, ми пробуємо, ми намагаємося враховувати. Але знову ж таки, я кажу, це залежить від того, наскільки нам запропонують ціну на мед оптовики і далі. А ціна на всі товари, які обслуговують пасіку, постійно зростає. Вона кожен рік зростає, так само і в цьому році зросла.
Пане Олександре, а як часто все ж таки потрібно проводити огляд бджолиних сімей, аби оцінити їхній стан та вирішувати ті проблеми, які ви бачите під час так званої ревізії?
На мою думку, дуже часто не потрібно втручатися в роботу бджіл. Це повинні обов'язково бути весняні перегляди, весняна ревізія для того, щоб оцінити пасіку, наскільки вона готова працювати наступний рік. Потім допомога, підставлення вощини і так далі, так далі. Ну, буквально кілька разів за сезон, це якщо так попрацювати, то це достатньо цього. Ну і, звісно, під час викачки меду. Коли викачується мед, тоді втручаємося в пасіку, напевно, саме агресивніше сказати так, по відношенню до бджіл, бо це їхня продукція, вони її збирають в першу чергу не для нас, а для себе збирають, для того, щоб вижити.
Ну, для бджіл існують численні загрози, включаючи втрату середовища проживання, зміну клімату, глобальне потепління, знищення довкілля, інтенсивне землеробство і його хімізацію. Скажіть, що з перерахованого сьогодні несе найбільшу загрозу? Все ж таки інтенсивне землеробство, можливо, так?
Ну, можливо, можливо, так воно, воно впливає, тому що якщо взяти років ще тридцять назад, землі настільки оброблені не були, достатньо було просто звичайних квітів на полях, де бджоли могли взяти мед. Але інтенсивне землеробство дало можливість використати поля при посівах, наприклад, ріпаку, посівам соняшника, досить таки великих посівах. Ну, а говорити про втручання і хімізацію цього, нам дуже важко з цим боротися, але в моєму регіоні, в даний, от цьому році, я не помічав.
Ну, з вашого досвіду за тридцять років не було випадків отруєння і бджіл саме через внесення хімічних засобів захисту На полях?
В моєму, в моєму випадку у нас, можна сказати, я не помічав такого сильного втручання хімії.
На полях?
Але випадки, звісно, є, тому що ми спілкуємося в вайбер-групах, спілкуємося в соціальних мережах, то так я бачу, пасічники жалуються, жалуються, звісно, на неправильне використання хімії. Для цього ж багато не треба, мені здається, просто правильно обробляти поля в правильну пору дня, доби, я б сказав би так. Якщо обробляти поля вночі або там пізно ввечері, або ранесенько, для, мені здається, від цього великої шкоди не буде.
Заняття бджолярством – це все ж таки призначення, подих ну, в душі, скажімо, чи все ж таки бізнес?
Ні, бізнесом тут не можна назвати. Це продовження, продовження традицій, продовження роботи моєї родини, скажімо так, тому що в мене дід займався, якого я не знаю, тому що він помер ще до мого народження. Батько мій займався і мріяв продовжити займатися далі. А я вже так трошки продовжую його традиції. Ну і,
Я знаю, що син займається також, так?
і син займається старший, я сподіваюся, і молодший займеться всьому свій час. Я також не, не так рано почав займатися. Мені вже було сорок років майже, коли я почав займатися.
Серйозно, так?
Серйозно так.
Е, ну і не зовсім правильно стверджувати, що бджоли є найрозумнішими істотами, але вони мають надзвичайно розвинені здібності, які часто вважаються ознаками високого інтелекту. Наприклад, вони використовують складну мову танцю для спілкування, можуть виконувати прості математичні операції, розрізняють кольори та орієнтуються у просторі. Вони можуть навіть розпізнавати людські обличчя. А от щодо останнього, вам на пасіці спокійно працюється, чи все ж таки вони хочуть більш тіснішого контакту з вами?
Ні, я б сказав би, напевно, це правильне твердження. Вони, напевно, дійсно розрізняють, не, не знаю, обличчя чи запахи, чи що, але, але принаймні, коли я на пасіці, мене не кусають, а коли хтось інший приходить, все-таки він там чужий.
А ви а можете навести приклад, коли хтось сторонній зайшов і бджоли його, можливо, вигнали з пасіки?
Ні, це зовсім недавно мене друзі приїжджали і намагалися просто подивитися, оцінити мою пасіку, і були, і сам процес, і вони були вигнані звідти.
Сам процес, так?
Так, так, це зовсім недавно.
Отаке буває. Що ж, дякую вам, пане Олександре, за змістовну розмову, а слухачам Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» своїми, своїм досвідом в галузі бджільництва та прогнозами щодо чинників, які мають суттєвий вплив під час формування ціни на мед, поділився досвідчений пасічник Олександр Дуднік. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.